Здається, з риторики Дональда Трампа та з того, що ми побачили в Стамбулі, що ми повернулися орієнтовно там, де були. Ну, звісно, не так, куди хотів Путін в березень 22-го року. Але десь в люті цього року, напевно, так точно. Може, я помиляюся, буде допомагати мені і нам в цьому розбиратися. Просто зараз Олександр, політолог, з ним говоритиму я, Ірина Узлова. Пане Олеже, вітаю, рада бачити. Слава Україні. Героям слава, рада бачити, Ірину. І чути також вітаю глядачів. Дякую, дякую, що знайшли час, і наших глядачів закликаю бути активними, залишати свої коментарі, лайки. Теж це все допоможе. нашій розмові просуватися просторами Ютуба і просто приємно з вами поспілкуватися. Пане Леже, голова української розвідки Кирило Буданова анонсує, що вже наступного тижня можливити обмін, про який вдалося домовитися в Стамбулі тисяча на тисячу. Це не можна не схвалювати. Кожна наша людина має повернути бути додому з російського терористичного полону, і це реальний результат з великим жирним знаком плюс. Більше я результатів Стамбула, окрім повторення маразматичних ідей Путіна, не побачила. А ви. Ну я б сказав, що є інші результати, але не від переговірного процесу, а від того, що взагалі така зустріч відбулася. Як власне, і тисяча на тисячу обмін. Це чудова новина, але вона не має нічого спільного з переговорами з приводу закінчення російсько-української війни. Це гуманітарне питання в супроводженні війни, і на жаль, війна продовжуватиметься і потреби подібних гуманітарних процесів. Вони будуть і далі. Вони постійно тривають по лінії спецслужб, по лінії е, уповноважених справ людини України і Росії при посередництві інших держав, частина обмінів, як заручниками, так і полоненими з боку Росії, полоненими утриманими з боку України російськими е, бойовиками і солдатами. Тож, тут ясно, що якщо ми говоримо про перегірний процес, то ні про що не домовилися. Але в чому ж є результат? Ну, перший результат в тому, що Україна вчергове продемонструвала свою конструктивність. І звісно, це вкрай прикро зараз озвучувати, але тим не менш, ми опиняємось навіть не в ситуації, мабуть, лютого, а я би сказав, затяжного мінського процесу. І тоді Україна була вимушена весь час. В цю гру грати не за власними правилами, не з власної волі, пояснюючи, що ми конструктивні, що ми не даємо приводів нас звинувачити звинуватити в зриві мирних процесів, що ми віддані миру, закінченню війни і всьому іншому. А Росія собі дозволяла що завгодно. І тоді наші європейські партнери за цим спостерігали, паралельно з цим зустрічалися з путіним, розмовляли, набирали, святкували спільні роки спільної культури, там російсько-французької, наприклад, будували північні потоки, запускали експорт газу і все інше. Тобто, торгували, дружили, співпрацювали паралельно з мінським процесом, де Україна кожен раз казала, ну вони вбивці, вони це загроза. У миротворення Росії повернеться великою кров'ю в Європі. 22 рік відбувається те, що і прогнозувалося. Російське повномасштабне вторгнення більша кров. І цей мир, так званий, він обернувся значно кривавішим ніж навіть війна до того. І тепер іронія, що те, що ми спостерігали в Стамбулі, це називається, що тепер ми по один бік з Європою сіли. Але тепер на місці Європи опинилися Сполучені Штати. І тепер Зеленський, Макрон, Стармер, Мерц разом переконують, навпроти нас чорти. Дивіться, от вони заходять в палац на переговори, підлога під ними цокає, бо в них копита. Вони погрожують, от їх роги. А Україна, а Європа. Вона за мир, вона за завершення війни. Вона пояснює, що загрози від цього значно ширші, ніж просто навіть зараз існуюча інтенсивність бойових дій. А Трамп паралельно хоче торгувати з Росією, хоче домовлятися, хоче дружити, відновлювати Раду а, Росія НАТО. І от вона іронія. Просто тепер ми в одному човні з європейцями, зокрема і персонально навіть з тими, хто раніше дивився на Україну тими же очима, як зараз Макрон дивиться на Європу через це в нас стан дежавю. Це вже було, як казав Ласки. Кучма. А, І зараз відчуття трагікомедії, фарсу, що Україна знову вимушена пояснювати, чому, будучи жертвою, тим не менш віддані, готові тощо. Це перший результат. Україні вдається це робити, що а спалює простір для Трампа компромісів і. Кроків на догоду Путіну, бо терпіння в американських еліт, зокрема і в американському парламенті, і всередині республіканської партії, звужується і зменшується. У Трампа є ліміт кроків, і ліміт часовий. І Україні важливо, щоб в цей час Трамп більше не зробив негативних кроків по Україні, поки він може бути на отмаш, і щоб в момент Че він був вимушений зробити жорсткі кроки по Росії або вимушений відступитися і дати це зробити конгресові. Другий момент позитивний результат це те, що в Європі зараз з одного боку, і Путіну вдалося досягнути тактичної перемоги. Він скористався фактором Трампа, щоби примусити Європу відмовитись від власного ультиматуму, відтермінувавши його виконання з 12 на 15, з 15 на 16, тепер на 20 введення санкцій по Росії. І це, звісно, тактична перемога Путіна. Він продемонстрував черговий раз слабкість Європи. Але ця пружина. Стискається. І Європа зараз себе відчуває опльованою, що і їй прийшлося грати конструктивність і бути на місці України перед обличчям Трампа, і наступати на свою пісню, затикаючись перед обличчям Трампа. І говорячи, чи ми ставимо ультиматум, а потім, ну, переносимо трішки, бо от, може вдасться, Трамп просить. Як Мерцу, який прийшов на риториці протистояння в Москві? Який має складну ситуацію з коаліцією, де його фактично принизили, проваливши перший раз голосування за нього, чим коаліція продемонструвала, що внутрішня політика для Мерца буде складна, для якого зовнішня політика є ключовим зараз полем, де він може продемонструвати свою рішучість, свою спроможність і посилити за рахунок цього за рахунок зовнішньої політики, конвертувати її внутрішню політику, і тут йому приходиться першим ж своїм кроком на посаді. Відступатися і бути непослідовним через позицію Трампа. Макрон йому нічого не загрожує зараз. В Стармера електоральний цикл позаду наступний і так для його партії буде поганий. Унікальна ситуація. В Європі три ключових столиці зараз не знаходяться в ситуації виборів і мають політичний простір для того, щоб діяти рішуче. І Трамп обмежує в цьому Європу. Яка буде результат? Правильно, санкції і допомога Україні буде ще сильнішою, бо ця пружина вистрелить, бо Європа зараз себе відчуває приниженою, і їй необхідно повернути собі обличчя після того, як їх виставили, ну, перепрошую, балаболами і тими, хто розкидується ультиматумами, але їх не виконує. Тому тактично Путін може зараз святкувати певну перемогу. Йому вдалося нав'язати переговори двосторонні, нав'язати їх без припинення вогню. Але стратегічно він спалив непропорційно великий ресурс з боку Трампа, який він мав ще для того, щоб потягнути за носа, і він ще більше підняв роздратованість в Європі і готовність протидіяти Росії. А Україна протупцювалася на місці, демонструючи свою конструктивність. На жаль, але в нас іншого варіанту зараз і нема. Ми мінімізуємо ризики від Трампа, і при цьому намагаємось максимізувати нашу підтримку в Європі. Дякую, що ви разом із нами. Дякую, що дивитеся, обираєте і довіряєте. Побачимося, і переможемо. А багато хто мені каже, давайте не дивитися на слова Трампа. Вони такі зміні його риторика. Давайте дивитися вже на дії безпосередньо, та й може почекати треба. Адже поки нам іде обмін розвідданими, підтримка зброєю зі сторони штатів там чи вправоматіп в продажу, чи чого, то не варто казати, що Трамп там може зовсім не хоче нас підтримувати. Але тим не менше, а є якийсь шанс, що він не тільки ось цим обмежиться, а пересяде все таки з того проросійського більше човна, перестане любити Путіна як диктатора, шукати там гроші, якісь чи вигідні ем, угоди для себе себе і все таки буде підтримувати і нас, і Європу. Чи тут уже немає на це перспективи? Я думаю, що перспектива є, але тільки вимушено. Трамп буде з вимушеними обставинами або Росія має зробити щось таке, щоб це виглядало як лобове приниження Трампа в його очах. Uh -huh. Не тільки світу, бо світу Трампа абсолютно байдуже йому плюють в обличчя, він втирається судячи з боку Путіна. От Путін вже тягне його за те причинне місце більше шести місяців. Причому, судячи з цього, це не нос і Трампу судячи з цього, це подобається, але тим не менш, ми бачимо, що він продовжує весь час загодовувати пряниками Росії. Тому тільки контекст або Путін принизить Трампа. Я не думаю, що на такий подарунок долі варто сподіватися як на план А, але це можливо. А другий, це зміна контексту політично всередині Сполучених Штатів. Трамп палить свій електоральний ресурс доволі швидко. Його авторитети всередині політичної сили також підважений не без того. Звісно, зараз з візитом в арабські країни Трамп дещо підніметь свою впливовість, бо великі контракти для України тут. Є певний негатив в двох речах. Перше, це великі контракти на озброєння, які були підписані в, з арабськими країнами, і відповідно лоббі військово-промислове зараз не буде ображене на Трампа через те, що вони втрачають європейський український ринок тією мірою, якою вони були ображені до цього візиту, скажімо. Тобто вони отримують зараз і Боїнг отримує замовлення замість китайських в арабських країнах і інше. Це дасть свій. Позитивний ефект для Трампа у відносинах з тими, на кого зокрема і ми розраховуємо. А другий момент це негативна практика, яка продемонстрована у вигляді зливу інтересу Ізраїля. Зараз навіть не буду вдаватися, де там справедливо несправедливо, де маніпуляції з боку натаняху і його особистий інтерес, де ізраїльський державний, де дійсно важливо займати помірковану позицію, де важливо відстоювати ізраїльські інтереси, але Сполучені Штати є союзником Ізраїлю. І Трамп, зокрема, завжди був з проізраїльською риторикою, обирався на ній. А зараз Трамп ігнорує повністю і зливає інтерес Ізраїлю, реалізовуючи свою політику всупереч, в кращому випадку перпендикулярно в найгіршому просто всупереч а, інтересам Ізраїля і по Сирії зняття санкцій з нового уряду для того, щоб запустити енергетичний коридор до Туреччини, підіграючи Ердогану. Пам'ятаємо відносини Ердогана і Ізраїля зараз це. І по арабським країнам, діючи, і по Ірану, намагаючись заключити угоду, і по Хамасу сепаратно ведучи переговори, і Хамас, який відпускає заручника для Сполучених Штатів, я можу продовжити цей ряд, який говорить про те, що там, де ми говоримо, що Трамп діє по відношенню до нас несправедливо, і ми абсолютно виправдано це говоримо, і що Трамп тисне на жертву більше ніж на агресора в ситуації сільсько української війни. То от є приклад, де Трамп взагалі свого союзника зливає просто перед обличчям його опонентів, ворогів чи просто сусідів. І ця модель поведінки Трампа, слава Богу, що не може бути здійснена по відношенню до України. Бо в нашому випадку від Трампа залежить значно менше. Я думаю, що дзвінок Трампа і Путіна в певний момент відбудеться, і, можливо, навіть достатньо скоро. Але зустріч, я дуже скептичний, як і те, що вдасться домовитися. По-перше, це два діда які говорять абсолютно різною мовою. Один аналоговий, інший цифровий. Вони з різних століть абсолютно. Але при цьому тут ще інший момент є: те, що для Трампа інструмент і ціль для Путіна абсолютно зворотньо ціль інструмент. Трамп. Робить ту саму помилку, яку багато західних аналітиків представників естеблішмента він вважає, що Україна для Путіна це інструмент продемонструвати свою велич. І тоді, одразу ж, вони покупаються на російські тези. Про те, що А НАТО розширювалося, А тому ми напали, Україна не має бути в НАТО. А це захист російськомовних, бо це Радянський Союз, який розпадався і спадок тощо. А нам необхідно своє місце в системі безпеки Хто бомбив Югославію і все інше. А Направду для Путіна все це є лише виправданнями. Його ціль, його магнум опус це вирішити одвічне українське питання, як говорять в Росії. Те, що Україна як така, є загрозою для існування імперської Росії. Йому треба знищити все українське, що робить Україну Україною. Перетворити Україну в Білорусь. А щоб перетворити Україну в Білорусь, треба її ще і фрагментувати. Бо Україна дуже велика, ресурсна і спроможна, якщо вона ціла. І відповідно його ціль це знищення України як держави і всього, що робить Україну, Україною. Люди. Ті, які будуть малоросами, можуть залишитись, ті, які українці, знищені або вичавлення. Щось там з культури має, може залишитись чисто для фольклора, але краще і це знищити. Але історію переписати, підручники змінити а, а, атрибути державності, познищувати Білорусь на максималках. І це його ціль. А Трамп каже, до України домовитись, облиш. Я тебе поважаю, в G8 повернемо, гроші заробляти будемо, Арктику отримаєш. Все зроблю. Нащо ти вчепився в той клаптик землі? У нас же ж купа всього попереду можливостей: дружи зі мною проти Китаю і все це буде твоє. Хотін... Він вже спалив більше трильйона доларів російсько-українській війні Горнилові. Він спалив сотні тисяч російських життів. Майже мільйон. Він познищував. Да, так, майже мільйон, ну, мається, на ціно... На увазі там поранених важко поранених, важкопоранених мається на увазі і вбитих. Вже дійсно рухається на мільйон. І він мільйони покладе. Да. Йому на це байдуже, якби там не внутрішні проблеми, які може це спонукати, вони намагаються їх мінімізовувати. Але, зрештою, йому байдуже. Це ресурс для нього. Гроші для Трампа ці для нього ресурс. Життя людське для Трампа це цінність для Путіна ресурс. І тому. Там, де для Трампа є ціль, велика угода, освоєння Арктики, все інше повага. Для Путіна це лише ресурс для того, щоб його конвертувати в знищення України і в розширення свого впливу по Молдові, Білорусі, Балтіка, все інше. І далі, і Вони далі, на різних далі. мовах говорять і Трампу нічого запропонувати Путіну, а Путіну нічого запропонувати Трампу. Тому наостанок скажу, що Путін тягнутиме час стільки, скільки може. Бо у Путіна, припускаю, розуміють, що Трампу нічого дати Росія. А от чи у Трампа розуміють це, бо тут в мене є великі сумніви. Тому Росія буде тягнути час стільки, скільки зможе за рахунок Трампа, фактора Трампа, створювати трансатлантичне напруження, обмежувати рішучість Європи, тиснути на Україну і ключове, створювати враження. Що Росія не програє, бо як тільки з'являється тиск ізоляція Росії тощо, ціла низка країн починають шарахатися від Росії як від прокаженої, бо ніхто не хоче бути побік лузера. Але як тільки Трамп починає легалізовувати Путіна в світовій політиці, ці ж країни думають, а на що сваритися з Росією? А раптом все ж Росія не програє. Ну тут трішечки зброю продамо, тут трішечки в них палива купимо, тут чимось допоможемо, бо з Росією сваритися також не можна, бо Росія може а і може виграти. І от створення цієї, цього простору для Путіна у вигляді Трампа, який тисне на союзників, і навпаки, загодовує пряниками Росію. це розширює простір для Росії для співпраці. І зрештою, те, що Росія готується до літнього осіннього наступу. Це є багато в чому наслідком саме такої активності Трампа останні півроку, того, що у Путіна були можливості це зробити, а їх в нього на старті не було до приходу Трампа, і якби тиск залишався тим, який був, а ще б і посилювався, то на сьогодні у Росії не було би шансів на літній осінній наступ в тому вигляді, в якому вони планують зараз, і не було би ілюзії, що вони можуть покращити свої позиції за рахунок перемог на фронті. Ну, в них це дійсно ілюзії, бо мені військові експерти, Роман Світан, Олексій Гетьман кажуть, що насправді росіян навряд чи це завершиться успіхом, і то, що там Мединський каже, сьогодні чотири області, потім буде п'ять. Ну їх і так п'ять, бо Крим вони що за тушки виносять, чи що теж якось прикметно не буде ніякої, ні Харківської, ні сумської них областей. Це ясно, але це теж ця заява, що ну, кулуарно, принаймні так повідомляли про це, зокрема, кореспондент економіста, що таке звучало від Мединського, що сьогодні певна кількість регіонів завтра вона буде більша, про те що ми з Швецією воювали 21 рік. Будемо і з вами воювати скільки зможемо. А не каже Тарас Загородній, що сам стій Швеції воював мединський, що. Але тим не менше, скільки зможемо, напевно, вони не, не вийде в них. Бо девід Петреус, колишній очільник ЦРУ в 11-12 роках, каже, що в Росії той фонд благосостояння порожній. Та й ви кажете, що з економікою не, не всіх слава Богу. Тобто, це тільки створення ілюзії, що він може воювати далі. Путін не може 21 рік, наприклад, ну вже 12-й пішов там ще, ще 10 та воювати насправді. Ну, перше Путін вже фізично в тому віці, коли вже не успіх, а вже успіть. Mm. Він має встигнути, і тому він стає таким агресивним, зокрема, і іригантним до позиції і оточення в своїй яструбинній позиції. Раз. Два. У Росії немає такого ресурсу ні демографічного, ні економічного, а північна Корея всіх на собі не витягне. В принципі, Північна Корея стала вже зауралем для Росії. Їм не вдалося відлагодити в себе виробництво дуже багатьох елементів. А вже навіть самохідні артилерійські установки північно-корейські з'являються в Росії. Вони стволи постачають, вони обшивають, вони снаряди забезпечують для Росії багато чого. Тут Північна Корея з е, своїм ВПК і е, диктатурою абсолютною, плановою економікою, при наявності російських грошей достатньо ефективно закриває ці замовлення. Не знаю, наскільки в них там потужності, достатньо недостатньо, наскільки зі складів вигрібається, мені це складно оцінити. Тут питання скоріше до розвідки, яка може підрахувати і плюс-мінус мати дані стосовно того, скільки постачається, наскільки цього вистачить. Але для мене очевидно, що власне за Уралі у Росії провалилося. Північна Корея, і залежність від неї в цьому не від хорошого життя. Раз. Два ресурси, те, що вже було сказано: гроші тануть, доходи від нафти також впали. Газова галузь вже дотаційна в Росії стала. Експорт зернових єдине, що їх тримає реально на плаву по-серйозному разом з нафтою і серцем, по якій також ситуація стала гіршою. У випадку серйозних санкцій по Росії її можна задушити економічно. Зараз російська економіка живе надвисаючим балконом. Їх банки кредитують оборонку, а оборонка стала раковою пухлиною російської економіки. Бо що таке оборонка це великі гроші, які викидаються на ринок через заробітні платні. В них зараз найнижче безробіття за всі роки незалежності Росії. Ну, перше, людей багато поїхало, і причому поїхало середню класу спеціалістів тощо, але все ж таки далеко не всі. Тут будемо відвертими. І ті, хто залишилися, їм хороші зарплатні пропонують, тому що оборонка вимиває спеціалістів, зокрема з інших сфер. Тобто, перше, це вимивання ресурсу людей в оборонку. Друге, оборонка не продукує доданої вартості. Всі гроші, які в неї заходять, ідуть потім зарплатнями, люди йдуть на ринок, купують, тощо, і вони поповнюють грошову масу на ринку без експортної виручки. Без створення реальної доданої вартості, бо те, що створюється, воно палиться на фронті. Тобто, спрощуючи, чим є оборонка? Вона є прокладкою між друкувальною машинкою і населенням. Це роздування інфляції. А що відбувається на монетарному ринку? Правильно, для того, щоб люди не нервували, відбувається посилення рубля. І тобто, таким чином відбувається серйозний розрив. Який потім обвалиться, який потім може накрити Росію галупуючу інфляцію, ще влітку на попереджала. Mm. Далі або інфляція, або стагнація. А якщо не перше, не друге не робити, або обвалювати рубль, або е стагнувати економіку, зберігаючи рубль, то буде стангфляція. Тобто, коли і стагнує виробництво з певної точки, просто зломиться. І інфляція піде в штопор. Росія туди наближається. Трамп виграв часу, тому що ці ці історії з можливістю зняття санкцій, то що вони психологічно посилили російську біржу, а цей фактор дуже великий, дуже вагомий. В акції там почали повертатися, тому що це дало такий собі прилив адреналіна. Ну, на декілька місяців його вистачило. Зараз вже його ефект також вивітрюється. Осінь. Для Росії економічно може бути складною. в принципі. Вже наприкінці весни були перші ознаки, що в Росії може бути дуже неласо. але саме фактор Трампа відтермінував це десь на осінь на початок зими. Пані, вже буквально три хвилинки у нас. Тобто Путін ж не може цього не знати. Він виходить, там зустрічається з якимись директорами банків і каже, що інфляція висока, так, ну, дає дурачка, що нібито все нормально, але тим не менше. Так чому б йому було, наприклад, би не погодитися хоча б на 30 денне припинення вогню і таким чином знов, звісно, всім око замилити все, але пролюструвати ось і собі час теж виграти. Літній наступ заважає, недоговороздатність заважає, що все. Гарстовце... А що йому за це взамін? Він же не хоче робити кроки без того, щоб виторгувати щось за них. Він навіть створювати прецедент такий не хоче. Раз, два. Припинено 30 днів. А що робити з усім цим скопищем російським а, а, військами, яке називається? Це ж буде розброти шатання. Скільки буде саме скільки буде всього їх розстрілювати за а, просто на відступах? Ну, це робиться в окремих підрозділі під час атак, але ну так, щоб без атак, чи саджати, чи що з ним робити. Частина з них захоче відпустки поїхати до сімей. Хтось там десь когось топором зарубить, хтось десь когось зґвалтує, ще щось. Це ж образ руского солдата, героїв СВО, посиплеться. 30 днів армія, яка стоїть, нічого не робить, ну, зайняти можна на тиждень, ну, на два. Далі деструкція буде. Три. А як потім повернути бойові дії? Якщо це, як мінімум, на 30 днів, і після чого. Ясно, що Україна буде озброюватися в цей момент, і ніхто санкції знімати не збирається. І потім повернення бойових дій для Росії вдарять через санкціями, бо тепер вже вони порушать перемир'я. Якби вони не звинувачували Україну, вже це продати не вдасться. Тому що в Європі чітко розуміють, що ми вони в одному човні з Україною. Це коли ми були поза човном, а вони, ми в шлюпці угу. в човнику, а вони були на кораблі, то так можна було розповідати: як Трамп зараз повідношення до Європи. А зараз ні, це спільна безпека. Тому не думаю, що Путін піде на 30 денне припинення вогню. як всеосяжний і абсолютно. Хоча якісь там точкові ініціативи то що ще можуть народитися, що можуть з'явитися, і Путін їх може продати, наприклад, Трампу під час двосторонньої розмови. Яка, в принципі, як ми зрозуміли, бо діди різного пошибу і характеру трансформації, і до чого теж особливо не призведе. Але спостерігати будемо. Сподіваюся, і з вами аналізувати, пане Олеже, теж я вам дякую сьогодні завжди, що ви час для нас знаходите і за ваші конструктивні цікаві коментарі. До наступних зустрічей. На все, на все добре. До побачення. Олег Сакян, політолог. Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що ви нас подивилися, послухали. Залишайте свої коментарі. впевнено, вам є, що сказати, що додати, над чим поміркувати. Ставте лайки і підписуйтесь на YouTube 24. -го. Побачимось і переможемо.